Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми продовжуємо знайомство із задачами на знаходження суми та різниці або решти. Для початку маленька математична розминка. Порахуй усно. 1 додати 2, 3, 2 плюс 2, 4, 3 додати 2, 5, а 5 додати 2, 7, 8 плюс 2, 10. Молодчинка. Спробуємо повіднімати. 9 мінус 2. 9 мінус 2 дорівнює 7. 8 мінус 2. 6. 5 відняти 2. 3. 4 мінус 2. 2. А 3 мінус 2. 1. Молодчинка. Розім'ялись? Переходимо до роботи в посібнику. І відкриємо сторінку 42. Розв'яжемо задачу у першому завданні. У вазу поставили скільки квітів рожевих? 4 рожевих квітки і 3 білі. Скільки всього квіток поставили у вазу? Розкажи умову задачі. Згадаємо, що умова задачі – це те, що нам точно відомо. Так, нам точно відомо, що у вазу поставили 4 рожевих і 3 білих квітки. А що у нас питали? Якщо ти забув чи забула, давай ще раз прочитаємо питання задачі. Скільки всього квітів поставили у вазу? Якщо всі квіти поставили в одну вазу, то їх об'єднали, так? Якщо їх об'єднали, то разом стало більше чи менше? Спробуй скласти і записати рівність на розв'язання задачі.
Я теж склала рівність, перевір, чи співпадуть наші записи. 4 рожевих квітки, до них додали 3 білих, і разом у вазі стало 7 квіток. Ми розв'язали задачу, записали розв'язання задачі, тобто рівність. А тепер треба записати відповідь задачі. Відповідь задачі – це результат нашої рівності. Тож скільки всього квіток? 7. Абсолютно правильно. А тепер усно дамо повну відповідь на запитання задачі. Нас питали, скільки всього квіток поставили у вазу? Тож відповімо. Всього у вазу поставили 7 квіток. Розв'яжемо задачу у другому завданні. Але для цього ми її спочатку складемо. Подивись і розкажи, що ти бачиш на малюнку. А скільки всього було бджіл у вулику? Придивись до числа. Склади умову задачі. Що нам точно відомо? Було 10 бджіл, 2 бджілки вилетіли з вулика. Давай поставимо запитання до цієї задачі. Що ми можемо спитати? Скільки залишилось у вулику? Точно. Якщо з бджолиного гнізда дві бджілки вилетіли, то в гнізді стало більше чи менше? Стало менше, згодна з тобою. І знову складемо та запишемо рівність для розв'язання нашої задачі. Для зручності, якщо тобі потрібен час, можеш ставити відео на паузу під час письма. Давай перевіримо. У вулику у бджолиному гнізді було 10 бджіл, 2 вилетіло, тож в гнізді залишилось 8 бджілок.
Нас запитали, скільки бджілок залишилось у гнізді, тож пишемо відповідь. 8 бджілок. І цю задачу ми розв'язали та записали. Тож перейдемо на наступну сторіночку, сторіночку 43. І продовжимо роботу. Для цього завдання нам знадобиться лінійка. Постав відео на паузу, виміряй в посібнику кожен відрізок та запиши його довжину у клітинках під відрізком. Давай перевіримо. Зелений відрізок має довжину 5 см. Ну а червоний відрізок має довжину 6 см. Давай порівняємо обидва відрізка. Для цього ми запишемо їх довжини у квадратиках ліворуч та праворуч. З боку зеленого відрізка ми запишемо його довжину 5 см, а праворуч у порожню клітинку ми запишемо довжину червоного відрізка 6 см. Порівняємо їх довжину. Який відрізок менший, а який більший? Який знак треба поставити? Так, меншим за довжиною буде відрізок 5 см. Давай обведемо коротший відрізок лінією. Так, я теж обведу, а ти перевір, чи той відрізок я зараз обведу. Добре? Так, коротший відрізок довжиною 5 сантиметрів. Трохи попрацювали, час відпочити. Давай виконаємо руханку з веселуном Коко.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами зимову руханку!
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, стільки снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп.
Відпочили, потанцювали, повертаємось до роботи. Продовжуємо роботу на сторінці 43. Ти вже багато вмієш і знаєш, тож самостійної роботи стає більше. Завдання 4 для самостійного виконання. Обчисли та запиши значення виразів. Згадаємо, коли у нас є багато дій, багато знаків в наших виразах, ми все обчислення робимо по черзі. Тож відео на паузу, обчисли вирази, повернись до перегляду і разом перевіримо. Давай перевіряти. 9 мінус 2 плюс 2 – 9. 4 плюс 2 плюс 2 – 8. 5 додати 2 і додати ще 1 – теж 8. А от 8 мінус 2 мінус 1 – 5. 10 мінус 1 мінус 2 – 7. 6 відняти 2 додати 1 – 5. Ну як, наші відповіді співпали?
Тоді рухаємось далі. Завдання номер 5. В кожній рамці упиши відповідні числа. Це завдання на склад числа. Перша рамка. Число 9 – це 7 і 2. Абсолютно правильно. 9 – це 3 і 6. Наступні дві рамки допиши самостійно. Давай перевіримо. 8 – це 4 та 4. А ще 8 – це 3 та 5. І знову самостійна робота. Постав відео на паузу, порівняй пари чисел і запиши в порожній кружечок потрібний знак більше, менше або дорівнює. Тож відео на паузу, виконай це завдання самостійно, потім повернись до перегляду і перевір свою роботу. Ти готовий чи готова перевіряти? Не буду тобі заважати, перевір всі знаки. Впевнена, ти абсолютно правильно виконав або виконала це завдання. А ось завдання номер 7 треба прослухати дуже уважно. Обчисли значення тільки тих виразів, які записані над променями. Придивись до фігур під кожним виразом і пригадай, що таке промінь, пряма лінія та відрізок. Обчисли тільки ті вирази, які записані над променями.
Давай перевіримо також. Промінь – це лінія, яка має початок, точку та не має кінця, як промінець у сонечка. Тож, перший промінь у нас під виразом 1 додати 5. 1 додати 5 дорівнює 6. Ще один промінь. Під виразом 3 додати 1 плюс 1. І результат цього виразу, значення цього виразу 5. А чи є ще один промінь? Звісно, є. 7 мінус 2 мінус 2. Значення цього виразу 3. Молодчинка. Впевнена, у тебе вийшло виконати це завдання абсолютно правильно. А самостійні роботи не закінчуються. Тож, пригадаємо, як правильно писати цифри 2, 4 та 1. Постав відео на паузу та пропиши рядочки цих цифр. Не забувай, між цифрами ми завжди залишаємо одну порожню клітинку. Пропиши, виконай це завдання і повернись до перегляду. Обов'язково після того, як цей урок закінчиться, сфотографуй свою роботу та надішли її вчителю. Домовились? А нам час підсумувати. У тебе все вийшло? Чи були труднощі? А може, ти нічого не зрозумів чи не зрозуміла? І нічого не вийшло зробити? Ми гарно попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я тобі дякую за твої старання, увагу і за твою чудову роботу. І вже з нетерпінням чекаю нових зустрічей з тобою. А на сьогодні все. Дякую тобі і гарного тобі дня!